Такий вигляд має річка Інгул у центрі міста. Спочатку дно поливають водою, потім трактор згортає мул та сміття в купи до берегів. Поливають, щоб легше було зібрати мул, пояснює водій водовозу.
Потім трактора будуть вивозити. Були різні сміття, це є там каміння, урни різні, там відсів, такий, це, покришки від коліс, пластикові пакети, бутилки.
Воду з Інгулу спустили через ремонт водогону на вулиці Вокзальна.
Бачите, яка вода, я не знаю, як голубі там, як там риба живе. Хочеться, щоб наше місто було трошки краще.
Трошки окультурюємо, скажімо так, буде чище, не так можливо буде запах по місту річки. Це. І урни викидають, навіщо це взагалі робити, не знаю.
Володимир Гонець каже, приходить сюди рибалити щотижня.
Порядок наводить надо.
Порядок наводити потрібно, але якщо вже спустили, то потрібно відразу все прибирати, зробити це місце приємним для відпочинку. Для мене це особливо актуально, адже чим менше забруднена річка, тим більше в ній риби. А ще тут купа сміття, яке люди лишають. Біля берега сидять, відпочивають, а потім всі пляшки та інше сміття куди? В річку. До смітника ж складно донести.
Чистити дно річки будуть тиждень, каже керівник підприємства.
Ми зараз нічого ще не вивозили, тому що треба, щоб цей намул висох. Тому що якщо його зараз вантажити на самоскиди, то буде текти вода, це дуже буде не, скажімо так, не естетично. Тому це должно трошечки підсохнути. Воно підсохне, і тоді ми вивеземо. Ми будемо працювати до того моменту, як буде наповнятися вода. Тобто для того, щоб закінчити ці роботи, нам потрібно десь близько тижня. Але ж все залежить від погоди. Якщо буде дуже жарка погода, воно підсохне дуже швидко, і ми тоді це вивеземо.
Додає, скільки грошей потрібно на очищення річки, підрахують після закінчення робіт. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.